Озвучено українською сайтом Okino.ua.
Його звати містер Шерлок Холмс.
Це був він? Вас коли-небудь кусали?
Жалили, у бджіл немає зубів.
Вас коли-небудь кусали?
Ні, мене ніколи не кусали.
Від режисера "Боги і монстри", "Кінці" та "Дівчата мрії".
Пане Холмс, з вами все гаразд?
Я в порядку, Роджере.
Він усе життя присвятив роботі детектива.
Це вона на тому фото, так? Жінка з оповідання.
Та лишилося розгадати останню загадку. Його власну.
Це по-справжньому.
То була моя остання справа.
Цього літа.
Незабаром ми почнемо розслідування.
Ієн МакКеллен, Лора Лінні.
Пане Холмс, ви закінчили те, що ми мали зробити.
Did you finish what you had to do?
Містер Холмс. Незабаром.